Краси рідного краю безліч видатних діячів творили красу літератури, культури, мистецтва, державності. Провідне місце серед них належить Григорію Савичу Сковороді. Цього року ми відзначаємо 302-гу річницю від дня його народження. Почесна місія – формувати духовність, почуття національної гідності, взаємного порозуміння та злагоди в суспільстві.
Культура, мистецтво, слово – це священна здатність, що є у людині, і яке так влучно говорив наш земляк Григорій Сковорода. Словом можна вилікувати, можна зневіритись, а можна і йти в бій. Ми йдемо в бій разом з нашими воїнами, нашими захисниками, бо у нас наш мистецький фронт.
На жаль, біль однаковий у всіх українців. І сьогодні Україна виборює у нелегкій війні свою ідентичність, незалежність, яка оплачена дорогою ціною, великою кількістю життів тих, хто бореться за ідею вільної України зі зброєю в руках і без неї.
Вшануємо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
До слова запрошується селищний голова Олександр Василенко.
Так, доброго дня ще раз. Всі, хто бачили, доброго дня, дітки. Сьогодні у нас серйозне свято. Серйозне і таке, ну, для нас, для всіх чорнушан це знакове свято. Це день народження найславетнішого, найвідомішого нашого земляка, одного із стовпів української ідентичності, одного з зірців взагалі світової культури, світової філософії. Адже, ну, твори і праці, і бачення нашого славетного земляка вивчають у най-найкращих університетах Європи і світу. І він входить до топ-п'ятірки взагалі всіх вивчаючих філософів світу. Я що б хотів для молодого покоління сказати, це, як знаєте, це для вас як стовп, як приклад, як мотиватор Григорій Савич Сковорода. Коли вам хтось десь скаже, що ви селюки, чи ви селяни, чи ви з Чорнух, чи ви десь ви не в тій школі навчаєтеся, і у вас немає тих перспектив, бачень, можливостей, що ви не звідти походите, Григорій Савич, от завжди згадуйте Григорія Савича. Григорій Савич 300 років назад, навіть більше, жив в такій самій території. Ходив взагалі не до якої школи, ви знаєте, там з історії і так далі. Але досяг того, що його, те, що я вам говорю, те, що 300 років його знають, його поважають, і він відомий на весь світ. Якщо у вас буде талант, якщо у вас буде цілеспрямованість, працелюбність і чітка, як кажуть, вектор чіткий до вашої мети, однозначно ви цього досягнете. Тому, а більш пізніше, я думаю, ви ще зрозумієте і цінності його, те, що він бачив, ті життєві цінності, які він закладав у свої твори, які бачення і так далі. Також Григорій Савич Сковорода є великим символом і важливим символом в тому, що ще у 18 столітті який рівень і яка свідомість була в нашого українського народу. Далеко не всі народи світу мають таку історію. І далеко не всі народи світу 300 років назад несли в собі таку, духовне багатство, духовні цілі, духовне надбання, яке, в принципі, які й донині ці всі бачення і ці всі принципи і поведінки, вони й до сих пір актуальні. Я вас вітаю сьогоднішнім днем. Завжди поважайте нашого земляка, нашого філософа, тому що якщо хочемо, щоб поважали його у всьому світі, перш за все, ми повинні самі його поважати і сповідувати. Зі святом!
А зараз запрошуємо до слова голову журі знавців творчої спадщини Григорія Сковороди, заслуженого працівника культури України Миколу Івановича Бурду та завідувача сектору культури і туризму Віталія Кускова.
Шановні конкурсанти, шановні гості, <clears throat> традиційний конкурс знавців творчої спадщини Сковороди проходив цього року у форматі онлайн, але це абсолютно не применшило його значення, тому що ми отримали ряд і цікавих робіт декоративно-прикладного мистецтва, малюнків. І, що саме найприємніше, це читання творів Григорія Сковороди. Рівень майстерності значно зростає і зростає кількість і учасників читання цих творів. Наприклад, чорнухи представили 9 учасників, і вороньки доволі гарну кількість, гільці. У гільця хотілося б виокремити саме художнє оформлення відео. Надзвичайно гарно було зроблено. І цікаві задумки у Вороньківському ліцеї, тобто всі працювали на славу.
Давайте, мабуть, я ще два слова, і ми перейдемо до нагородження.
Микола Іванович дуже добре підмітив, що дійсно, от хто підійшов до цього, да, трішки не завжди так, що там заранше набагато так вийшло, але все вдалося. Спасибі всім, хто долучився однозначно, всім викладачам чи вчителям, які з дітками працювали. Але маємо те, що маємо. Було засідання журі. Сьогодні ви маєте, до речі, змогу передивитися, тут роботи присутні творчі, хто ще не бачив. Ось. І однозначно хочеться подякувати нашим діткам, які взяли в цьому участь. Тому обов'язково ми зараз вручимо грамоти і пам'ятні подарунки, як завжди, ми це робимо кожного року 3 грудня. Добре? Тому, будь ласка, Микола Іванович, по номінації.
У номінації «Читання творів Григорія Сковороди» перше місце Юрченко Богдана, учениця 11 класу Чорнухинського ліцею імені Григорія Сковороди.
Давайте підтримаємо. Ще раз Юлічка, вітаємо тебе, умничка, молодець, як завжди, гарно. Спасибі.
Друге місце Мироненко Микола, учень 9 класу Вороньківського ліцею.
Вітаю, дякую. Тримай грамоту. Дякуємо.
І третє місце учениця теж Вороньківського ліцею Мисюра Єва.
Єва. Дякую. Тримай.
Так, слідуюча номінація – це образотворче мистецтво. Нагороджується колективна робота учнів 5 класу Гілецького ліцею.
А ну давайте представників. Давайте звернемо увагу, що зрозуміли, це за презентацію цієї роботи ж байки Григорія Савича «Олень і верблюд». Так, і так як це робота колективна, ми ж так подумали, що ну що там, да, якось поділити. Друзі, смачний торт, сік, мандаринки, це щоб ви разом добре їх скуштували. А ну тримайте, давайте скуштувати. І зачекайте ще я такі сувеніри. Зараз я їх окремо. Також блокноти з ручками, такі пам'ятні подаруночки кожному. Добре, тоді розберетеся. Добре. Дякуємо вам. Молодці.
Друге місце учень Чорнухинського ліцею Кірнос Дмитро. Молодець. Давай, дерзай і далі.
І ми там повернись на камеру, щоб тебе нічого.
Повернися, ага. Так.
Тримати.
Третє місце Апостол Руслан, Вороньківський ліцей.
Руслан, вітаємо. Молодці, молодці.
Так, і малюнки. Учень 9 класу Вороньківського ліцею Мироненко Микола.
Миронко, вибачте.
Ой, Миронко, перепрошую.
Миронко, правильно. Яке місце у нас? Я додам до цього. Іди сюди. Вітаю. Там задумка, ну, цікава була, замкова гора, хто знав Городище. Відеосюжет. Ну, єдине, я розумію, що важко було, там дубльований голос, накладений вже на зйомку, але я розумію, що, ну, можливо, в тих умовах, ну, важко там, да, ну, щоб живий звук, але дуже гарно прозвучав і дубляж. Ну, так відчутно, що, ну, дитина відчувала, що вона про що вона говорить. Дякую.
Друге місце Боярська Аліна, учениця Гілецького ліцею.
Вітаємо.
І Боярська Анжеліка, теж друге місце Гільці.
Вітаємо. Молодці.
Так, третє місце Онищенко Назар, учень 3 класу Чорнухинського ліцею Сковороди.
Назарчик, а ну, з грамотою ставай.
Назарчик, іди сюди.
І Іващенко Юлія, учениця
Назар,
Вітаю.
Гілецького ліцею.
з грамотою. Потім сфоткаємося, хорошо. Сюди.
Вітаю.
Так, і ще принагідно хотів би привітати ще одну учасницю вже обласного конкурсу, Міщенко Вероніку. В цьому році проходив конкурс читців творів Івана Петровича Котляревського, присвячений 255-річчю дня його народження. Міщенко Вероніка зайняла друге місце в обласному конкурсі. Ми теж вітаємо.
Дякуємо. Спасибі, друзі. Ну а зараз ми продовжимо наш творчий момент в цьому заході. Будь ласка, увага.
Одне з найвідоміших імен в культурі України і Полтавщини – педагог, просвітитель, гуманіст, філософ, мандрівник і філософ-містик, богослов, композитор літургічної музики, поет і письменник.
Син Пелагеї та Сави, козака Лубенського полку з містечка Чорнухи Григорій Сковорода, духовний меч своєї доби. Його думка войовнича і гостра. Його творчий доробок налічує близько 20 філософських трактатів та діалогів. Він автор багатьох поетичних творів і перекладів античної літератури.
Вчення Сковороди, як це часто буває з великими мудрецями, стає в наші часи особливо актуальним і цінним. Світ Сковороди – це трохи інший світ, який так його і не спіймав. Він більш багатий, більш об'ємний, з більшою кількістю вимірів.
Хоч три уже пройшло століття з народження Сковороди, та премудре його слово жило і житиме завжди.
Квітують барви сади, це Чорнухинщина щедра мати, тут злетів могутній крилатий геній козака Сковороди, геній козака Сковороди.
І співаємо ми ім'я Сковороди.
Із віків минулих з нами він повічно, повічно з нами він повічно, з нами назавжди. Сьогодні на край і щасливі в нім, щасливі люди, вірю, щастя на Україні буде. Тільки більше Боже не карай, тільки більше Боже не карай.
І співаємо ми Ім'я Сковороди.
Із віків минулих з нами він повічно, повічно, з нами він повічно, з нами назавжди. Із віків минулих з нами він повічно, повічно, з нами він повічно, з нами назавжди.
Як води річки ноги, і мальви квітнуть біля вікна, не заросла стежина край дороги, звідки пішов у світ Сковорода. Цвітуть луги, і м'ята, пахне м'ята, і горлова гора ще пам'ятає спів. Пішов Григорій з дому, світ крилато, філософом, філософом історію віків. Записана в літописі сторінка про земляків, про рід Сковороди. Ми вічно будемо його частинка, бо ми шануємо світ завжди. Цвітуть луги, і м'ята, пахне м'ята, і горлова гора ще
Григорій Савич дуже любив свою країну. І коли відлучався за її межі, то обов'язково прагнув скоріше повернутися. Йому неодноразово пропонували високі посади, але митець постійно відмовлявся. Я не покину батьківщину. Мені моя сопілка і вівця дорожчі царського вінця, відповідав філософ. В город не піду багатий, виконує Богдана Юрченко.
Григорій Сковорода. В город не піду багатий. В город не піду багатий. На полях я буду жить. Вік свій буду коротати там, де тихо час біжить. О діброво, о зелена, моя матінко свята. Тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. Бо міста, хоча й високі, в море розпачу штовхнуть, а ворота і широкі у неволю заведуть.
О, діброва, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. Ні, не хочу їздить в море задля золотих одеж, бо вони ховають горе, сум і страх, журу без меж. О, діброва, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. Ти гидую з барабаном завойовать міста, чи лякати пишним саном, щоб хилилась дрібнота. О, діброва, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. Дух мій і наук не хоче, окрім розуму свого, крім Христа святих пророчень, раю чистого мого. О, діброва, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. Мій маєток прижаданий, спокій, воленька свята, окрім вічності для мене, лиш дорога ся свята. О, діброва, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. А коли до всього того гріх збороти до кінця, то скажи тоді, якого треба прагнути вінця. О, діброва, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене, щиру тишу розгорта. Здрастуй, любий мій спокою, ти навіки уже мій. Добре бути нам з тобою, ти для мене, а я твій. О, діброво, о, свободо, я в тобі почав мудріть, і в тобі, моя природа, шлях свій хочу закінчить.
Творчість Григорія Сковороди – це надбання і української, і світової культури. Це світ, де можна знайти безліч цікавого і корисного для нас. Поезія Сковороди оптимістична і життєстверджуюча. Життєвий шлях видатного філософа є прикладом гуманізму і самопожертви.
Чорнухинський край, зелені гаї та діброви, вітрами шумлять, і річка тихенько хлюпоче, небозводи ведуть, де Григорія Савича слава білим птахом у небо зліта. Від краю до краю монументом стоїть, клени його обіймають, біла хата пуста, плетеневим узором повита. І голос небес, відзивається голос поета, заповітні залишив слова, світ ловив мене, та не спіймав. Шляхами доріг самотньо ходив величаво, і спека пекла сорочку його вишивану, блискавичні слова, здобувавши у пошуках світу, він філософом генієм став. Поет та мислитель монументом стоїть, клени його обіймають, біла хата пуста, плетеневим узором повита, чути відгук здалек, озивається голос поета, заповітні залишив слова, світ ловив мене, та не спіймав. Сковородинівський край, зелені гаї та діброви, містами шумлять, і річка тихенько хлюпоче, небозводи ведуть, де Григорія Савича слава на усіх континентах землі. Величаво
Знає, монументом стоїть, клени його обіймають, біла хата у снах, плетеневим узором повита, чути відгук здален, озивається голос поета, заповітні залишив слова, світ ловив мене, та не спіймав. Монументом стоїть, клени його обіймають, біла хата у снах, плетеневим узором повита, чути відгук здален, озивається голос поета, заповітні залишив слова, світ ловив мене, та не спіймав.
За своє довге подвижницьке життя мандрівний філософ Григорій Сковорода сходив немало доріг. Він ішов до людей, щоб навчити їх бути щасливими. Тож будьмо щасливими і з перемогою та миром для нас усіх. І наш захід ми закінчуємо. Але ми з вами не прощаємося. Ми говоримо вам до побачення, до нових зустрічей.